Всім привіт, друзі! Потрапив в невеличку дорожньо-транспортну пригоду. Тому в даному ролику розповім, що трапилось, і покажу деякі моменти, з якими зіштовхнувся після події та під час ремонту. Ситуація досить банальна. Година пік, затор. Водій, який рухався позаду, відволікся, вчасно не зреагував і вдарив мій автомобіль. Головне, ніхто не постраждав. Якщо пам'ятаєте з мого відео про пригон та ремонт авто, мій автомобіль був пошкоджений саме ззаду. І ось знову. Фото з аукціону. Напевно, зачароване місце. Пошкодження незначні. Не хотілося затримувати себе та інших учасників дорожнього руху, тому познайомились, розібралися на місці, роз'їхались. Зараз все покажу більш детально. Ось бампер. Також зламаний задній боковий правий кронштейн. Ось його парт-номер. В кінці можуть бути різні літери. Це одна і та ж деталь, просто різна ревізія. Ось партномер лівого кріплення бамперу, може кому потрібно. Та центральний кронштейн. Через нього бампер посередині не закріплений, як наслідок він зачіпає кришку багажника. Під час руху, звісно ж, відбувається вібрація. І так як з ремонтом я не поспішав, ось що сталося. Не повторюйте моїх помилок. Тепер доведеться фарбувати дві деталі. По кріпленням бамперу порекомендували брати аналог. Ось боковий правий кронштейн. Кому потрібно, номер деталі, виробник F P S, азіатське виробництво, якщо не помиляюся, Тайвань. Та центральний. До речі, друзі, перегородка, часто запитують її парт-номер. Щоб не фарбувати всю кришку багажника і не було видно переходу, маляр запропонував пофарбувати тільки ось цю частину. Домовився на сьогодні віддати автомобіль, через три дні буде готовий. Ось результат. Бампер та кришка багажника.
До речі, центральний кронштейн не був зламаним, бампер від удару зіскочив з кріплення. Також, скориставшись нагодою, попросив маляра відлити трішки фарби для підкрасів сколів та інших невеликих пошкоджень. Про всяк випадок, нехай буде. Вже є чим зайнятися. На цьому буду закінчувати. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, коментуйте та обов'язково підписуйтеся на канал. Всім до зустрічі!